Єсть?
Як його підсікти?
Ну як нормально підсікти, як я січу?
Може, наверх леску?
Єсть там друг?
І там клює, підтягне.
Бачу, бачу, бачу. Оп. Дивіться, друзі, які дуплетами валять. Оп, і в мене. Підписочки, лайкуси. Диви, які. Оце вкидаю.
Бачите, його вже било щось все.
Ну, це понятно, значить, що?
Сом десь бомбив.
Значить, що він і в нас бомбане.
О.
Бо прикормочка у нас карп, лящ, 3-кілограмова. Пахне шоколадом, вам не передать просто. Ви її зволожуєте, все, це не атомна бомба. Це просто атомна бомба. Ти закидаєш і подлящ дуріє од неї. Що ти пустив чи що? Давай не... О, давай, давай. Опа. Бачиш, як... О, який упорчик дає. Давай, давай, давай сюди. Диви, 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 що робить. Ой. Падло. Давай, пливи. Ой, і тут клює. Давай, давай, давай. Давай. Оп. Єсть. Та почекай, мене тут роздача бешена, блін.
З цієї частини, <laughs> диви, який хвіст. Ну.
Ну, видно, що його хтось валив. Сом, може, його валив.
Ну такий, я даже тут даже.
Можу цю кинуть. Ця далеко летіть в мене не буде, бо там грам, може, 10-15 є. Ну, знаєш, все нормально. Впала.
Дальше, чим цю закинеш.
Бо я цю не замахую. О, клює.
Де?
Клюнуло.
Клюнуло?
Бачиш?
О, давай.
Чекай, чекай, чекай.
Що ти, як завжди?
Зайшло. Ні, є.
Єсть?
Було.
Є. Що не бачу, водить? Друзі, перша риба, йо-моє. Я ще ж поклювку засняв. Ой, як хороший. Ну все, поздравляю, занимайтесь. <laughs>
Чуть удочку не відірвав.
Ну, диви який.
Я зажав, бля.
Подиви, який подлящка. Це ж є суперприбори.
Це треба, щоб ти подержав. Бо він впаде туди. Бери двома руками.
Ах, як я люблю подлящиків. Що, всім привіт.
Добрий вечір.
На зв'язку рибацькі пригоди.
Команда «Рибацькі пригоди» в составі Діми Фішмена.
<laughs> Та мого менеджера. Я виїхав половити підлящика. Давно я не був на рибалочці, хочеться вже щось половити, попробувати. А менеджер, воно, бачили, поставив сомові удочки, буде пробувати сома. Я йому зловлю пару живчиків, і він зразу завезеться. Ну, в цьому відео ви це не побачите, в цьому відео буде процес ловлі живця. Ну, а вже в наступних ми покажемо вам, що таке сомова рибалочка.
Ну, будемо надіятися.
Ну,
Бо ми ніколи не займалися ловлею сома, ми не такі професійні сомятники, ми тільки потихеньку до цього підбираємося, ну і вивчаємо всі механізми, як це все буде происходити і так далі, і так далі. Вже побачите в наступних відео. А сьогодні що в нас? Подлящ.
подлящ фішер.
Подлящ фішинг, не хочемо ці карпові снасті тягати за собою, бо зараз карп клює переважно вночі чи під ранок, то хочеться вночі спати.
Ну, фідерні такі.
А так посидимо, побалдіємо, потягаємо подляща.
Колбасочку пожаримо якусь. Ну.
Ну, будемо надіятися, що він буде сьогодні клювати. Ось, а ви спостерігайте і получайте задоволенням разом з командою «Рибацькі пригоди».
Лайкоси, підписочки з вас. Ми починаємо. Надо взять в руки попробовать.
Та маленька корзинка. Ми будемо сам ловити чи будемо ловити цього тільки?
Сома. О, о. Чувствую, чувствую. На, ёпта. Сиди. Красопес такий.
А там малий гачок, да? Чи ти двойні ставиш?
Ой-ой-ой, там двойні.
Ти не ставиш одинарні?
Та його ж обірвало. Тоді карп клюнув здоровенний. Ой, хорошо. Ой-ой-ой. І оце дядько клюнув. Диви який. Двойний, бля. Диви який.
Ти їх не витягнеш ти.
Диви.
Чекай, зараз.
Double.
Можемо їх подбирати.
Дуплет, коротше, друзі. Подлящовий дуплетик. Подиви, який. В подсак, бачиш?
Ну, можемо цього відпустити.
Садок є, але подсак. Ні-ні, всіх бери. Я потім покажу кінцевий результат вам. Поки ми будемо ловити сома. Освободи з гачків їх. Туди-сюди, поки будемо ловити сома, то я ще натягаю подлящиків, вам покажу. Бачили, яка мікрокорзинка, друзі, нічого більше не потрібно. Мікрокорзинка і опариш. Все. Більше нічого не треба.
Що це за херня?
Скільки ти раз оце будеш ще так?
Що це за херня, скажи?
Ну це в тебе така фігня робиться. Єсть?
Як його підсікти?
Ну як нормально підсікти, як я січу?
Може наверх лісковий?
Єсть там друг?
І там клює, там, підтягне.
Бачу, бачу, бачу. Дивіться, друзі, які дуплетами валять. Оп, і в мене. Диви, який.
Хорош.
Хороший. Це воно таке відео снять? Людям так зайде воно. Ти собі поки будеш розкладати на У мене хороша. Щось хороше, як то.
Брак?
Та диви який. Тут це дядько приїхав. Диви який.
Ух ти! Оце, друзі. Подивіться.
Це подлящ.
Це на боєчку піде.
Диви який. Оце вкидаю його.
Бачите, його вже било щось все.
Ну, це понятно, значить, що?
Сом десь бомбив.
Значить, що він і в нас бомбане, блін.
О.
Все, давай його валим. А ми, друзі, продовжуємо бомбити, коротше, живця, подлящика. А я потім так зроблю. Корзиночка, друзі, просто манюсенька. Міліпіздріческа, просто така, не знаю, там грам 10 є, може, на ній. Десь ми її знайшли, коли шукали приманочки. І все, і більше нічого не треба. Більше нічого не треба. Степани? Я казала,
Це є, теж каже, я там щось на простройку, коротше, казав. Воно говорить на все подвоєння.
Що тут двіжухи захотіли? А тут сидиш. Тут, друзі, сидить щось. Опа, менеджер пішов до машини щось взяти. А я усьо, дуплет знов чи що? Чи знов хороший? По-моєму, дуплет, дві рибини там. Ні, одна. Але хороша. Плюс-мінус. Друзі, ой. Сюда. Ну, дивіться, який. Ну це ж лящ. Це ж підлящик. Все нормально, дядь. Так гачки, друзі, січуть, що без шансу. Диви, який гарний. Ух, десь тут у нас місце погруження. Оп. Усьо. Так що давай до своїх дружків. Все, і ховайся. Все, сіточку. Друзі, перезакидаємось. Це треш, на дві удочки не встигаєш ловити просто. Клює один за одним дуплетами, подлящик. А я знаю чого. Бо прикормочка у нас карп, лящ трьохкілограмова. Пахне шоколадом, вам не передать просто. Ви її зволожуєте, все, це не атомна бомба. Це просто атомна бомба. Ти закидаєш і подлящ дуріє од неї. Просто, друзі, так що перезакидаємось, чекаємо на наступне клювання підлящика. Бачили, дві удочки вимотані, бля. Не встигаєш перезакидати, на опариша бере. Так що продовжуємо в тому ж дусі. Так що погнали. Що ти, пустив чи що? Давай не... О, давай, давай. Опа. Бачиш, як... О, який упорчик дає. Давай, давай, давай сюди. Давай, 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 що робиш? Ти дивись на ту другу, бо воно обично дуплетами валить. Тоже хорошенький. А стой. Стой, чуть-чуть, гачка мені порвеш.
Обертайся туди, не в ту сторону.
Постоянно поставлю. Запутав мені тут. Позапутував дядьку мені. Спокійно.
Ти малий, тебе відпущу. Повезло тобі, що ти ще не дорос. Не доріс він ще. Додому, да? Іди додому. Повезло тобі, дядь. Сидиш. Ти ж сам тільки що про цей поплавок казав. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, виважується щось там. Бореться. Але невеликий. Давай, йди сюди. Давай, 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 дядь. Чик. Доброго вам здоров'ячка.
Да.
Попав він туди, в глуш. Освобождай. Що? Так. Подлящ гарненький, передає всім привіт, підписочки, а він йде додому. Єсть? Не може такого бути. Ну, по-любому витягуй.
Зайшла.
Та ні, я думаю, що є.
Бо я пізно.
Є риба.
Ну, що там робиться? Вони десь все одно там скидають, правильно?
Клас. Та я ж їх туди кидаю. Знову кандидат. Половина стояної. Друзі, я не рахую, які, тому рахуйте, ви можете перемотати відео. То напишете, кому не лінь. Опа. Вітаємо вас в нашій фідерній студії. Я вже не знаю, який це. Це вже якийсь, блін, 25-й. І знову невеличкий. Крупніші клювали під берегом. Це вже взагалі. А, ні, диви, що це. Такого, це в нас ще такого не було. Це ж краснопір чи голавль?
Чи плотва, очі червоні, не знаю. Що це таке?
Густера.
Ні, густіра вона по-іншому. Що, її брать?
Ну, кинуть на подводники і запустити.
Запустимо її на живця на сома. Добре. Значить, ти йдеш сюди. А ми продовжуємо. Так, щось у нас тут хоче. Там сидить уже щось. Сидить. Щось так іде, бля, того. Чи це я його якось підбарив? Ні, за гачка висить. Що це в нас? Підлящ. Я не здивований. О, це хороший підлящ. Диви який. Що, беремо його чи викидаємо? Друзі, ще один до нас відправляється. Дуже отакий дьорганий. Отаких ми вважаємо, любимо як живців. Бо вони принесуть нам результат. Ах, давай не тікай. Ти що, ранений? Мене клює знов. Знов клює. І знов сидить. Я не вспіваю руки витирати і мить. І знов у мене риба. Що в мене?
Там ми вже зайдемо, якщо ти так будеш.
Все, я ж уже не закидаю. Ах, які ви хороші всі. Всі такі. О, чувак там рибу тягне. Ні, то качка.
Тут він там був.
Друзі, знов. Знов хороший.
Стань покажи.
Та я потім покажу.
50, 50.
Так. Спокійно, спокійно. Сидиш. Сидиш. Давай сюди. Хватить там прикалуватися. Давай, покажися.
Кажись, хто ти. Класичний. Друзі. Класичний. Стой, стой, не запутай мені. Чорний такий у нього. Ой. Продовжуємо, друзі. Опустила, опустила. Єсть. О! А це щось підйом з глибини. О, це щось мале, звісно, але піде. Це вже маленький. Але взяв, взяв, диви. Взяв. Падло. Давай, пливи. Ой, і тут клює. Давай, давай, давай.
Подведе.
Давай. Оп. Єсть. Та почекай, мене тут роздача бешена, блін. Друзі, удочки на сома ставимо все. І риба. Просто клює, блін. Без перестанку. Опа. Диви. І знову хороший. Всіх можна на тараньку до півасіка, друзі. Але ми їх ловимо як живця на сома. Я ж знаю, що ти десь тут, блін. О, диви на цю, на цю, на цю, на цю, на цю. Давай, давай, давай. Опа, тут сидить. Є чи немає? Ні, є, є. Є, і хороший. Дає про себе знати. Давай, давай, давай. Давай, іди сюди. Свіжачка будеш вести сразу?
У мене просто є такий монтаж за губу і є монтаж, що мене його за спину, типу, подводний робить. З двома.
Давай, який. Так, тихо, успокойся. Друзі, відпускаємо нашу нам стільки живців. Наловили садку.
Я сюди хочу того поставити.
Що?
Хочу поставити того.
Цього?
Ні, ту пліточку чи що.
А. Ну тоді я його тебе викидаю, вітаю. Можеш сома позвати, хай прийде.
Опа. Доброго вечора. Зустрічаємо. Оце як то більший бодавий. Ой, це такий якийсь борький. Попався, боїться. Чогось боїться. Ого, який. Стой, успокойся. Спочатку успокойся, а потім я тебе достану. Щоб ти мені тут не буянив. Давай, іди сюди. Успокойся. Друзі, це хороший. Не хочеш такого завести, дядька?
Ну, можна, але зараз поки не можна.
Підписочки, лайкуси. Все, ладно, пливе. Будеш клювати? Чи це ложна тривога? Давай подивимось. Чи ти будеш клювати?
Чувак, я на спині кидаю, чи що мені галіно?
Де?
З тої сторони. Чи там в них покльов?
Блін, є, нема. Входу нема. Ні, є. А, я їх бачив, що там вони розкладали снасті.
А, тут це картельці діла.
Да. Що знов дядько цей? Хорош, бродяга. Давай сюди. По маму, по папу.
Фрикціон, фрикціон.
Там гачки малі. Дядь, ти що гониш?
Фрикціон, просто фрикціон.
Це там велика риба.
Ну то що, попробуй. Ну, дай фрикціон, дай.
Все, сход.
Сход?
Сход. Там ти що, там шансів не було. Подивись на мої гачки і на ту рибу.
Бля, то там нормальні гачки є.
Та ні, там воно, там амур зверху піднявся. Ти що, гониш?
А ти спеціально зажав дирку, да, щоб не вирвало.
Я в байтренер відкрив.
Ти поняв цю тему, да, що?
Та я ж знаю, що таке, блин, може произойти.
Я більше чим догадувався, що на опариша може взяти. Ну, це амур. Білий, зверху піднявся амур, він мені до сраки.
Да.
Просто.
Але інтересно було потягати.
Але він взяв, я кинув близько. Близько кинув, тут глибше, і воно звідси взяло, не на кліпсі. Відійди ну трохи. Я десь звідти його взяв. Я думаю, що за херня, що подлящ взяв чи що? А це, оказується, щось
Якщо він хорошо засік.
крупніше. Я не знаю, що це. Є щось? Блядь, є щось? Карп.
Не понимаю.
Ну, походу, карп.
Я собі зараз отак якось працює.
Там гачки малі.
Ну то що? Легенько собі. Любу рибу мене винес. Але надо це спокійно.
Бач, тузики от завжди вони виходять на берег. Більша риба ніколи в житті не покажеться.
Чого?
Знаю, так сплю. Такий язиком подлості.
А, ти маєш люди зловить можна?
<laughs> Ну.
З цієї частини, <laughs> дві які хвіст. Ногу.
Ну, видно, що його хтось валив. Сом, може, його валив.
Ну такий, я даже, тут даже може кілограма не буде.
Ну, пускай, пускай.
Пускаємо, да?
Все, він поплив.
Ох, настає вечір.
Вечір. Темніє. Все. Біла риба, маленькі ці живці перестають клювати. Чогось не знаю.
Виходить велика риба. Так що
Да, в кінці чоловік щось влупило, а що непонятно. Амур, навірно.
там маленькі гачки стоять.
Ну, в восьмій там гачки стоять, ну, мона було би.
Може і 10-й навіть, чи 8-й.
Ну, восьмій, ну там мона було би його.
Але засічка десь слаба була, да?
Да. Ну нічого, друзі. Рибалочку побачили, подлящиків наловили. Даже плотву, ще не знаю, що то. Коротше, рибалочка удалась, в принципі, на живця.
Ну, а стемніє, я попробую зловити ще якогось сома, якщо повезе.
Ну,
Десь до 12 часиків посидимо. Якщо повезе, то ви це побачите в наступних відео.
от, диви, воно щось дьорнуло.
Ага.
І все.
Завершені.
Іди будеш тянуть. Він там сидить уже. Наверное. Да, давай, давай, давай. Давай. Есть.
Да.
Підлящ. Бачили, друзі. Отаке завершення. Остання рибка хоче ще показатися. І будемо завершувати. Ну що, друзі, на такій ноті закінчуємо рибалочку.
Ось такий ще підлящик.
Підлящик.
Але тільки що фрикціон почала мотати, така серйозна якась риба.
То амур був.
На жаль, ну, думаємо, що якщо на Опариша, то більше за все, що це був амурчик такий середнього розміру.
Ну, а з вас лайкоси, підписочки, ви були на каналі Рибацькі пригоди
В составі Діма Фішмена.
та мого менеджера.
Хто ще не підписався, підписуємося, ставимо лайкоси.
Все, всім покедово.